Морські дрони української розвідки здолали російські бонові загородження на західному узбережжі Криму. Це випливає з кадрів ураження російського буксира проєкту 498 «Сатурн», опублікованих ГУР. Вибух на озері Панське поблизу Акмечета пролунав близько четвертої ранку. Буксир цілком пересічний, але варто зауважити саме на подоланні загородження, розтягнутого у вузькому проході до озера. Камера безекіпажного дрона «Маґура Ві-5» спершу зафіксувала такий же човен попереду, а за кілька секунд детонацію іншої «Магури». Далі БЕК дуже повільно наближається до вузької шпарини у боновому загородженні й обережно проникає до Панського озера, де зрештою і вражає російський буксир.
І сьогоднішня операція в тому числі стала можливою в результаті спочатку прориву морських фортифікацій, які будував ворог, а потім уже знищення чергового судна. І так відбувається щоразу. І це Заркуніков, і Сергій Котов, і ті самі тунці, які нещодавно пішли на дно. Їх всіх захищали. Їх захищали з неба, їх захищали морськими фортифікаціями, інженерними спорудами, стрілецьким вогнем.
Представник ГУР Андрій Юсов в етері телемарафону «Єдині новини» зауважив, що не лише оператори «Магур» зі спецпідрозділу «Група 13» удосконалюють навички, модифікуються й самі безекіпажні човни, щоб ускладнити роботу ворогу.
Тому це постійне змагання, і в цьому змаганні на Чорному морі Україна і воєнна розвідка наразі впевнено перемагають.
Примітно, що на Панському озері розташований спеціальний порт Чорноморнафтогазу, підприємства, яке росіяни загарбали після окупації Криму. Саме місце атаки поряд із Акмечетом і бухтою Вузька, де кілька днів тому росіяни втратили два катери типу КС-701 «Тунець», а до цього патрульний катер проєкту «Мангуст». Подолання бонових загороджень – важлива навичка. Саме такими засобами ворог перекрив основну бухту Ак'яра та, ймовірно, використовує їх і у Новоросійську. Там від українських атак зараз ховаються найцінніші зі вцілілих російських кораблів. ФСБ звітує про покарання нібито двох терористів-язичників. 12 і 14 років колонії суворого режиму від окупаційного суду Криму дістали двоє чоловіків, які буцімто хотіли підірвати православний храм в Акмесджиті. Принаймні в цьому їх звинуватили окупанти. Російські силовики закидали бранцям намір винищити православних або навернути їх на язичництво. Окупанти стверджують, що один з чоловіків Планував цілу серію терактів і підбив на це товариша. Під час облави ФСБівці очікувано виявили фотографії, де невідомі хлопці стоять із синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами, а також патріотичні українські наліпки. Імена бранців поки не встановлені. Свідок обвинувачення, яка навчала Еміне Закір'яєву Корану, не надала їй негативної характеристики, як того, мабуть, очікували ФСБівці. Про це розповів адвокат Еміль Курбедінов після чергового слухання в окупаційному райсуді Іслям Терека. Там продовжують розгляд так званої справи про недонесення.
На мой взгляд, она каких-то таких показаний, изобличающих в какой-то там преступной деятельности меня, она не дала, у защиты к ней вопросов, ну, не было, да, так скажем. Потом прокурор начал оглашать материалы дела, огласил в судебном заседании все материалы дела, которые он считает являются доказательством вины Эмине, и объявил о том, что представление стороной обвинения доказательств окончено.
ФСБ звинувачує 25-річну Еміне Закір'яєву у тому, що буцімто у 2016 році дівчина листувалася з громадянкою України, з якою колись разом навчалася. Окупанти стверджують, що співрозмовниця Закір'яєвої перебуває в Сирії та нібито причетна до тероризму. 7 серпня минулого року силовики прийшли з обшуком до родини дівчини. Окупанти нічого не знайшли, але і адвоката не допустили.
Yaqında bizim halqımız, milletimiz öz ana Vetanına sürgün etilgenligini 80 yıl olduğını o matem dualarını keçirdik.
Нещодавно ми збиралися на траурний молебен до 80-х роковин депортації. Це найтрагічніший день в житті нашого народу, але і зараз це продовжується.
O da bütün halqımızğa adaletsizlik yapılan facialı bir kün edi.
Зараз ми бачимо несправедливість. Наш народ намагаються залякати і упокорити.
O künlerinde bugün de gene devam olıp duruy.
Схожі справи про недонесення порушували проти п'ятьох кримців. Окрім Еміне Закір'яєвої, звинувачували Рідвана Умєрова, Айдера Кадирова, Айдера Аблякімова та Енвера Топчі. Бойовий байрактар Akıncı успішно випробував надзвукові ракети. Важкий ударний безпілотник уже налітав 50 тисяч годин, повідомляє Укрінформ, посилаючись на дані компанії «Байкар». Ще під час випробувань 24 лютого Akıncı, оснащений двома двигунами загальною потужністю у 1700 кінських сил, успішно пройшов аеродинамічну перевірку. А днями ударний байрактар вдало виконав чергові стрільби, запустивши дві надзвукові ракети класу «Повітря-Земля». Оснащений однією ракетою ІХ-122 із телевізійною та іншою з лазерною головкою самонаведення, турецький апарат вилетів з навчально-випробувального центру в Чорлу Текірдаг до Сінопу.
Обидві надзвукові ракети з високою точністю вразили ціль неподалік узбережжя Чорного моря, повідомили розробники апарату. Відповідно до заявлених характеристик, Байрактар Akıncı здатен підняти до 1,5 тонни корисного навантаження. Зараз такі ударні безпілотники стоять на озброєнні армій Туреччини, Азербайджану, Пакистану, Киргизстану та Ефіопії.